Друзі, віримо і знаємо, що війна завершиться, що Господь на нашому боці, і Він обов'язково нас не залишить. Ну а ми продовжуємо рухатися вперед, продовжуємо жити і продовжуємо також наш етер. А торкаємося сьогодні особливо ретельно теми нашого здоров'я, як ми вже зазначали про це, і розберемося зараз із питанням, чи справді наш організм має все необхідне для відновлення і чи є ефективною плазмотерапія суглобів. У нас сьогодні в гостях Тарас Серебрянніков, ортопед, травматолог, вертебролог та нейрохірург, який допоможе розібратися нам у цьому питанні, можливо, складному, можливо, не настільки. Будемо сьогодні розбиратися разом, тож наш гість вже приєднався до нашого етеру. Вітаємо вас у нашій студії.
Добрий ранок.
Вітаємо. Як ваш ранок розпочався, Тарасе?
В робочому режимі, вже на зв'язку з пацієнтами, да.
В робочому. <laughs> То ви вже встигли з пацієнтами навіть попрацювати.
З 7 ранку.
Зрозуміло. Ну що ж, дійсно, знаєте, тема така серйозна і не завжди, ну, можливо, рідко підіймаємо, тому що вона така глибока, але тим не менш, що таке плазмотерапія суглобів та для чого її застосовують у лікуванні? Трішки розкажіть нам про цей весь процес.
Дивіться, PRP-терапія, це дослівно переводиться як плазма, збагачена тромбоцитами. Це сучасний метод клітинно-регенеративної терапії. На сьогоднішній день це популярно стало називати вже ортобіологією, це як окремий вид медицини. В чому суть? На сьогоднішній день беремо плазму кожного окремого пацієнта, вводимо в проблемну зону і по факту якби лікуємо пацієнта його ж клітинами, його організмом.
Угу. Угу.
Якщо коротко, то так.
Ага.
Тобто це наш організм якби допомагає сам собі.
Ми стимулюємо власний організм до відновлення самого себе.
Ну.
Отак.
Угу. Це дуже цікаво.
Наскільки дієва вся ця практика, от, що пацієнт після цього відчуває? Тому що дійсно питання суглобів це сьогодні, ну, такі, знаєте.
Якщо використовувати плазму там, де вона дійсно показана, вона працює, майже 99% результатів дає гарних результатів. В принципі, отак.
Угу. Скажіть, які от медичні стани, які захворювання суглобів зазвичай лікують саме таким методом, саме за допомогою плазмотерапії?
На сьогоднішній день, в принципі, плазма використовується майже вже в кожній спеціальності нашої медицини. Якщо ми говоримо за травматологію, ортопедію, нейрохірургію, то використовується майже при пошкодженнях та травмах будь-якої частини нашого організму.
Угу.
При хронічних запаленнях, при хронічних станах, таких як артрози, остеохондроз, пошкодження зв'язок, сухожиль, м'язів, В принципі, широко використовується в стоматології, в косметології, трихології.
Угу.
Хребет, в принципі, лікуємо майже від голови до
Угу.
Угу.
Ого.
самого низу.
Нічого собі. Тобто в усіх практично сферах нашого життя, нашого здоров'я, навіть у трихології, ну це для мене було справді чимось таким новим, дивовижним.
Як багато пацієнтів взагалі звертаються, наскільки популярна ця практика?
Ну, на сьогоднішній день пацієнти вже дуже часто звертаються самостійно, вже дзвонять напряму і кажуть, що мені потрібна плазма, мені треба вколоть.
Угу.
От я там прочитав, мені сказали, мене знайомий, то на сьогоднішній день вже, на щастя, напевно, на щастя, що вже, ну, часто навіть самі собі прописують.
Угу.
Угу.
А чи не є це небезпечним методом, коли ти сам собі прописуєш? Чи які можливі ризики або побічні ефекти пов'язані із плазмотерапією суглобів?
Ризики завжди, завжди є, звісно, але якщо, повторюсь, використовувати там, де вона показана, то вона буде завжди дуже ефективною.
Угу.
Перевагою даної процедури, напевно, що можна так сказати, ну, мінімально можна тільки нашкодити пацієнту. Це протипокази, такі, що прямі являються, це температура пацієнта, гострі якісь інфекційні захворювання, захворювання крові, вагітним не бажано і, в принципі, на сьогоднішній день, напевно, і все.
Угу.
Скажіть, будь ласка, Тарасе, яка, власне, от, які критерії того, при яких обставинах потрібно цю плазмотерапію? Тобто, що має з суглобом бути не так, щоб я от прийшов і сказав: Тарасе, допоможіть, бо просто не можу жити. Тобто, от, які симптоми або от, що не так працює в суглобі?
Насамперед, в пацієнта має бути біль. Тобто, в принципі, через що зазвичай звертаються до ортопеда, да, це
Такий сигнал. <laughs>
Угу.
перше, на що звернути треба абсолютно кожному, якщо виникає якісь симптоми, в першу чергу біль або набряк суглоба або якоїсь іншої частини нашого тіла, в першу чергу треба звернутися, звісно, що до лікаря. Пройти необхідні обстеження по призначенням, далі вже вирішується питання, як це лікувати. Що стосовно самої плазми, то, напевно, ну, я завжди своїм пацієнтам кажу, ну, якщо перелом, то перелом, звісно, що кістка від самої плазми, звісно, що не зростеться. Лікування завжди має бути комплексне. Якщо конкретно говорити за суглоби, то на сьогоднішній день артрози першої, другої ступені, тобто часткові пошкодження ще нашого хряща, часткові пошкодження менісків в колінних суглобах, хронічні запалення, надриви, перенавантаження сухожиль, зв'язок, часткові надриви м'язів лікуються, в принципі, дуже гарно самою по собі плазмою. Але теж на чому завжди наголошую увагу пацієнтів, це те, що, в принципі, лікування має бути комплексне. PRP на сьогоднішній день – це гарний метод лікування, але не панацея. Завжди має бути комплексне лікування і грамотний підхід В плані з фізіотерапевтом. Реабілітація дуже важлива в лікуванні всього опорно-рухового апарату. Це дуже, дуже, дуже важливо. І, ну, також треба акцентувати, і навіть інколи приходиться вмовляти пацієнтів до того, що, ну, коли там, наприклад, артроз уже третьої або четвертої ступені, коли людині показана заміна, там, наприклад, суглобу, то, ну, просто колоти плазму, аби було, це не варіант.
Немає.
Угу.
На жаль, люди на це дуже часто ведуться, і тоді відбувається така як дискредитація методу. Вкололи, хай буде. Потім приходять і кажуть, а мені не допомогло. Не допомогло, того, що для цього вже не було показань. От.
А от, тобто, власне, воно також вирішує цю проблему, що ви сказали, за меніск. Тому що в мене, ну, багато є друзів, які десь спортом займаються, там є розрив, так, чи що там саме з меніском відбувається, я вже забувся.
Часткові пошкодження, так.
Тобто, ну, проблеми з самим меніском. Тобто, і вони десь йдуть на операцію там. Це і мається на увазі, що от плазмотерапія може допомогти тут?
Як монотерапія, перша, друга стадія.
Ага.
Надрив, тріщина меніску. Також на сьогоднішній день по міжнародним протоколам, після вже операції, після артроскопії тих самих, після видалень, підшивань менісків, при пластики хрестоподібних зв'язок, після операції використовується плазма як стимуляція відновлення, як стимуляція регенерації. Відновлення одної з функцій самої по собі плазми є стимуляція виділення власної рідини для маски самого суглоба, синовіальної рідини. Тому, да, в принципі, отак.
Угу.
Дуже вам дякуємо, дуже цінні поради ви даєте.
Так, і цікаво те, що якщо у нас є якась проблема, так, то потрібно обов'язково підходити до цього комплексно. Тобто одна...
В першу чергу треба звернутися до лікаря.
Так, до лікаря, і він призначить не лише плазмотерапію, а ще якісь допоміжні засоби.
Звісно. Сама по собі як монотерапія, плазма використовується, ну, не так доволі часто, якщо так вже розібратися в ортопедії.
Угу.
Але, ну, в принципі, доволі часто обходимося за 3-4 ін'єкції, і, в принципі, цього вистачає для вирішення проблеми в принципі, ну.
Угу.
Власне, як проходить ця процедура? До прикладу, коли я прийшов до вас на прийом, скільки це часу займає, що воно собою представляє?
Сама процедура займає десь по тривалості 20, максимум 30 хвилин. Попередньо ми домовляємося з пацієнтом, на який день він приходить, записується. Для цього я рекомендую за 2 дні до процедури виключити з раціону харчування жарене, жирне, солоне, це для того, щоб була добра якість самої плазми, алкоголь, наркотики, і рекомендується при можливості виключити протизапальні знеболюючі препарати, тому що вони самі по собі будуть якби тормозити дію самої плазми.
Угу. Угу.
Далі приходить на намічений день встановлений час пацієнт, Набирається, в нього відбувається забір крові, приблизно це 20 мл з вени. Далі, в залежності від пробірки там і центрифуги, параметрів центрифугування, 5-10 хвилин відбувається центрифугування. Після центрифугування в пробірці розділяється кров на фракції. Ми відбираємо середню фракцію, відбираємо цю саму плазму з тромбоцитами, знеболюємо місце, куди будемо робити. В ідеалі я стараюся завжди виконувати ін'єкції під УЗІ-контролем.
Угу.
Вкололи, заклеїли, на 5-10 хвилин кладеться холод, лід там чи ще. І, в принципі, пацієнт іде далі по своїм справам, на роботу, додому, куди потрібно.
Угу. Угу. Тобто цілком можна потім собі рухатися і жити.
Да.
Скільки часу там займає саме відновлення, чи тут не потрібно відновлення? От?
Із обмежень після процедури рекомендується в день процедури і на наступний день виключити фізичне навантаження. В
Угу.
Угу.
принципі, як так. Самий процес лікування плазми, якщо ми за опорно-руховий апарат, в середньому триває десь місяць-два.
Угу.
Тобто це є таке дослідження, що плазма сама по собі працює в середньому від 28 до 56 днів.
Угу.
Угу. Так, цікаво.
Дуже дякую.
Ось таке ще питання. Чи допомагає плазмотерапія для коліна, якщо є пошкодження хряща наколінника, і якщо це вже там друга, четверта стадія хондромаляції?
Такий зазор взяли друга, четверта стадія.
А, да. <laughs>
Якщо це друга стадія, то при другій стадії це допомагає дуже добре. На четвертій стадії, ну, на жаль, воно, в принципі, мало що дасть.
Угу.
Можливо, на якийсь час дасть як ефект знеболення, коли в неї є такий як ефект сам по собі знеболення, але очікувати те, що відросте новий хрящ на самій плазмі, такого, на жаль, не буде.
Угу. І ось таке питання, чому часто після плазмотерапії призначають саме укол гіалуронової кислоти?
О, є таке?
Да, це
А розкажіть трішки.
Так.
<laughs>
Ми в нашій студії, до речі, говорили.
гіалуронова кислота – це як штучна змазка для нашого суглоба.
Ага.
Якщо провести аналогію, то є в машині мотор. Для того, щоб він поршнева в ньому функціонувала, йому потрібне масло.
Угу.
От, в принципі, для наших суглобів це таку функцію виконує в природньому шляху, це синовіальна рідина, про яку я вже сказав. Якщо її мало або її взагалі немає, для цього додатково вколиться гіалуронова кислота. Плюс сама по собі гіалуронова кислота, тут вже запозичена, напевно, з косметології, вона має функцію, як тягнути на себе воду. Наші хрящі по своїй структурі, вони гідрофільні, тобто їм потрібна дуже велика кількість води, вони якби набрякаються. Ну, при введенні гіалуронової кислоти відбувається якби це штучне набрякання хряща, плюс за рахунок самої штучної змазки відбувається краща функція самого суглобу. Далі наші суглоби працюють так, чим вони краще рухаються, тим краще вони себе відновлюють.
Зрозуміло. До речі, я хотів ще повернутися до питання, коли ми говорили, скільки часу це займає, ви кажете, 20 хвилин, вся ця процедура відбувається.
Цікаво.
А яка середня цінова політика, щоб, можливо, глядачі могли орієнтуватися, там, не знаю, тисячу, 5, 10?
Ну, середня вартість на сьогоднішній день по Києву десь, виходить, 1,5-2,5 тисячі за процедуру гривень.
Угу. І достатньо завжди однієї процедури, чи,
Зрозуміло.
Курс терапії зазвичай складає 2-4 процедури.
можливо, інколи потрібно двічі?
В середньому якраз виходить 3. Три процедури, і коли ін'єкції виконуються з інтервалом 10-14 днів.
Угу.
Такий зазор, це вже індивідуально підбираємо під кожного пацієнта, у кожного є свої індивідуальні властивості, як вони реагують на ту чи іншу процедуру. В принципі, отак.
Слухайте, дуже дякуємо, дуже дякуємо.
Тобто потрібно 3-4 процедури, так, і цього буде цілком достатньо для того, щоб вирішити проблему. А от більше немає сенсу.
Більше, в принципі, немає сенсу.
А чи є от якісь протипоказання для використання плазмотерапії суглобів саме, можливо, з якого віку можна?
Як ви сказали, четверта стадія, що там вже поможе, так?
Ну, протипокази,
<laughs>
Ну так.
прямими протипоказами це є в день, наприклад, самої процедури, це підвищення температури тіла, тобто це свідчить про запалення загальне в організмі, гострі інфекційні процеси, такі, ну, той самий банальний грип, але потрібно почекати 5-7 днів, поки проходить це вірусне захворювання, тоді можна до цього повертатися. Гострі стани захворювання крові, онкологія в цілому в гострому стані. І, в принципі, все. А ну, ще можна додати, як на момент травми, якщо ми говоримо за травму суглобів, то в гострому стані, там це перші десь в середньому 10-14 днів, поки є запалення в самому суглобі, там кров або синовіальна рідина, та сама в великій кількості, то колоти просто на цю суспензію, так це називаємо, просто немає смислу. Це укол в холосту буде. Гірше не буде, але і користі від цього також не буде.
Це буде безмістовно, виходить.
Да.
А з якого віку можна робити цю процедуру?
Ну, якщо ми офіційно це можна проводити з 18 років, але в Європі виконують і навіть підліткам, і навіть дітям, там десь 6-8 років вже теж виконують.
Ага.
Так, хвороби зараз молодшають, як ми вже про це часто говоримо сьогодні, і, на жаль, на жаль.
Да. На жаль, так.
Дуже вам дякуємо, Тарасе, за те, що дали відповіді на ці питання, тому що дійсно тема така рідкісна для нас, не всім знайома, але те, що ви говорите вже сьогодні, це така, да, загальна практика. Хочеш, приходь, роби. Друзі, нагадую, що у нашій студії був прекрасний, класний гість Тарас Серебрянніков, ортопед-травматолог, вертебролог, нейрохірург. І, власне, говорили про плазмотерапію суглобів і чи справді допомагає. Так, друзі, бачимо, що допомагає, якщо все робити з розумом, приходити з лікарем, радитись, консультуватися, і дійсно є позитив. Друзі, нагадуємо, що розмова з паном Тарасом вона зберігається на нашому YouTube-каналі «Ранок надії». І тому, якщо ви, можливо, не почули весь наш діалог, ви згодом можете переглянути всю розмову.
Тарасе, дуже вам дякуємо. Що би ви побажали, не знаю, глядачам, українцям? <laughs>
Ну, всім українцям я хочу побажати, звісно, миру, скорішої нашої перемоги, а конкретно вже, скажімо, по своїй частині, якщо все-таки виникають якісь симптоми, то не треба займатися самолікуванням, звертатися до лікаря, краще проконсультуватися, виявиться, скажімо так, що це єрунда, і піти далі по своїм справам, ніж запустити і далі тоді хвататися за голову і бігти, бігати, робити, а що робити? В принципі, отак.
Угу.
Друзі, ви все почули, давайте все робити вчасно, піклуватись про наше здоров'я. Залишайтесь з нами, ми за мить повернемось.